Це миша чи криса? Мені цікаво. Чи щур? <laughs> Ну, хвост здоровий. Ну, взагалі миша, да? Боже, що таке воно так лізе дуже близько до життя нас, людей. Ага, конечно, я тебе там мясо оставила. Ну, оближи, я не облизу. Там тебе і закрити треба. Ні, ну розвелося, ну а чого їх ніхто? Ну кота в нас нема, він не ловить. Був кіт, він приносив мишку один раз. Більше не приносив. Заходив на днях, нічого не приносив. Ні, ну одна ще так можна терпіти. Домашня, можна сказати, тваринка. Але якщо там їх більше розводиться, я правда ще не знаю. Ну, восени бігало двоє. Куди вони добіжали, я не в курсі. Ну, то що нори б вона поробила, то це точно, всюди дирки.